Вітаю всіх, хто любить малювати, і сьогодні хочу продовжити з вами вивчення малювання торсу людини, і вигляд буде збоку. Як малювати торс людини, вигляд його у профіль. Дивіться, які дуже часто я бачу помилки при малюванні людини у профіль, саме якщо розглядати цю частину тіла людини як торс. Малюють ідеально отаку рівну лінію. Тобто малюють ось так. Ось так малюють. Там нога пішла, шия, там голова, там якась кепочка, ну то неважливо, там якась рука. Ось це, ось це є просто помилка, тому що у людини скелет у профіль виглядає отак. Отак. Тобто хребці йдуть отаким чином. Бачите, ми такі собі, можна сказати, динозаври. Тут у нас отакий таз, тут у нас таз, да? Тут у нас ребра, от, ідуть, тут е, значить, е, ключиця, лопатка, от, і так далі. Тобто ви, ми ви, ви, виглядаємо з вами таким чином. Ніяких рівних ліній у нас, ніяких рівних кісток у нас немає. Тому як нам бути в цьому, щоб, е, е, як би так, з чого, з чого починати, щоб ви не зробили цю помилку і щоб у вас все вийшло? Дивіться, я вам раджу зараз е, таку, такий варіант. Ось дивіться, я малюю такий прямокутничок видовжений, це буде у нас торс. Да? Це буде торс. Е, я ділю його на три частини однакові. Да? Ось, на три однакові. Раз, два і три частини. Ось, да? Знаю, що е, у мене, значить, одна е, третя, це у мене буде грудна клітина. Тобто оця частина це буде грудна клітина. Я, я роблю таку лінію. Зараз ви будете розуміти, чому я так роблю. Е, далі тут у мене буде йти ключиця, ключиця. Тут у мене буде йти акроміончик. Це, ну, така штучка в скелеті, яка, скажімо, накриває зверху, ну, скажімо так, утворює плечовий суглоб. Да? Тобто знаходиться поруч з плечовим суглобом, отут зверху. Всі люди можуть його намацати, навіть ті, хто худі вже, такі люди, такі піджарі, то у них взагалі навіть цю кісточку дуже добре видно. Тобто можете її у себе роздивитися. Ось. Але ми всі можемо її намацати. Вона знаходиться десь у цій зоні, де у нас де, де носять погони. Ось, або епалети там раніше, да, носили. Так, дивіться далі, що я роблю. Напрямок який? Ось у мене йде отак грудна клітина, потім у мене йде, тут, тут у мене десь будуть закінчуватися ребра, тобто брюшина у мене йде отаким чином. Ось так у мене йде брюшина, і десь тут вона у мене буде заворачуватися. Тобто отакий йде у мене е, отакий рух, наклон. Тобто там, де у мене буде лоно, лонна кістка, лон, да, то там, де буде лобок, то у мене тут, це у мене буде тут низ живота. Ось, тобто, бачите, у мене йде ось напрямок і ось напрямок. Ось. Ну, давайте так, зробимо не, не ну, таким прямо уже поджарим. Ось так, повільніше зробимо. Отак хай буде. Хай буде ось так. Так, далі, що ми робимо з вами? Визначаємо, де у нас буде йти лопатка, закінчуватись. Десь тут у нас буде йти лопатка. І далі отакий згиб спини, це спини, де у нас буде йти широчайший м'яз. Великий широчайший м'яз, у нас напрямок буде спини йти ось так. І саме за рахунок цього, що тут у нас починається поясниця, йде отакий вигин. Бачите, вигин. Отакий вигин. І тут у нас буде починатися вже сідничний м'яз. Десь тут у нас, десь тут у нас, ми знаємо, закінчуються ребра. Тобто тут у нас буде талія. Да? Талія десь у нас буде в тому місці, де буде закінчуватися широчайший м'яз. Ось це ми з вами визначаємо. Пупок у нас буде десь отут нижче. Ну, тут, тут його видно з цього ракурсу у профіль не буде, але ми, ми відчуваємо його, що він десь буде нижче трошки. Тут я такий вже вигин зробив уже дуже-дуже, як, як у гімнаста, можна зробити його повільніше. Ось так, давайте зробимо. Ось. Тобто десь, десь от таким чином, і тут ми зробимо отак трошки. Десь от таким чином буде виглядати у нас е, торс людини, його, скажімо так, його е, ну, силует в цілому, да, його форма. Далі ми йдемо всередину. Ось дивіться, тут у нас буде знаходитись дель, дельтовидний м'яз, тобто е, плече, задня дельта, середній пучок дельт, передня дельта. І починається буде рука. Зараз я тут її відріжу вже, ну, бо ми руку зараз у нас, у нас, у нас не, Не стоїть мета малювати зараз руку, тому ми її частково намалюємо. Ось так. Тут у нас буде кріпитися шия. Да? Тут у нас, значить, напрямок шиї піде. Це у нас буде йти, е, значить, трапецієвидний м'яз. Тут піде у нас е, трапецієвидний м'яз. Оце, оце ось о, така опуклість, це сьомий, це сьомий, значить, шийний хребет. Тут все, е, значить, сьомий, ший, е, сьомий шийний хребет. Ось шийних, е, шийних хребців їх сім. Ось, і це сьомий. Ну, ну а перший вже знаходиться прямо, скажімо так, перед головою, да, людини, перед черепом. Так, далі тут у нас, тут у нас буде, значить, лопаточка йти, да? Тут у нас буде підосний м'яз, підосний м'яз, великий, великий круглий м'яз спини. І починається у нас м'яз, ши, великий широчайший м'яз спини. Ось, великий широчайший м'яз спини. Зараз я його покажу, як він буде йти. Ось таким чином. Великий широчайший м'яз спини. Це у нас біле таке, це у нас буде фасція. Це не фасція, це буде у нас, значить, апоневроза сухожилля великого широчайшого м'язу спини, який ми називаємо з вами в народі поясниця. Це у нас поясниця. Тут завжди буде вигин у нас, вигин буде, завжди буде йти вигин. Тобто буде у нас вигинатися, не може бути рівно так все йти. Далі, тут у нас з вами буде таз іти. Ось тут у нас буде йти підвздошний гребінь. Тут буде передня ось тазу. Оці косточки, що я вам казав, косточки навіть вище, отут трошки, воно буде йти не так низько. Десь отут буде вище, отут, отут буде, отак, отак, отут. От. Оце буде у нас передня ось тазу йти, передня ось підвздошного, передня підвздошня ось, а це буде у нас підвздошний гребень тазу. Це не означає, що він повністю якби вилазить, да, у людини, але його може бути дуже добре видно, якщо людина не має зай, ну, зайвого там, ну, жиру, скажімо так. Ось. Тут у нас вже починає кріпитися сідничний м'яз, тобто сідниця, да, сідниця. Ми її також відносимо до, скажімо так, до тулубу, можна сказати. Тут у нас іде великий грудний м'яз, він як, як, як веєр, отак іде, як веєр.
Отак, отак, отак він кріпиться, такими пучками він кріпиться, йде. От таким чином тут. Тут у нас кріпиться, значить, грудинно-ключичний м'яз шийний. Тут у нас ступенчаті м'язи шиї, шия, шийний м'яз. І тут уже у нас іде, починається голова. Там щелепа і пішла вже у нас голова. Бачите, як, як вставляється у нас е, все, ну, все кріпиться, все в'яжеться. Тобто наш, наше тіло, як, скажімо так, як ну, такий ось єдиний такий якийсь ось механізм. Тут у нас, е, значить, зуб, е, зубчатий м'яз. Широчайший, тут ми трохи далі його заведемо. Ось, зуб, зубчаті м'язи йдуть отак, таким чином. Зуб, зубчаті м'язи, передні зубчаті м'язи. Тут у нас йде довгий е, е, прямий м'яз живота, там, де у нас можуть бути тут отакі, отакі кубики преса, як там їх називають. Да? Тут десь пупок у нас буде, нижній м'яз, тобто нижня частина живота. І обов'язково заходить отакий напрямок. Тут у нас вже буде починатися, е, значить, вже стегно. Буде йти середній м'яз сідничний. Середній сідничний м'яз. Тут у нас великий вертіл. Ну, тобто тут у нас вже далі йде вже, значить, м'язи ноги. То вже... Але ось дивіться, оцей, оцей вигин обов'язково е, він, він у нас, е, значить, скажімо так, присутній. Тобто, дивіться, тут у нас напрямок, да? Тут у нас напрямок, тут у нас напрямок. Дивіться, тут як у нас виходить все. Тут у нас іде напрямок. Бачите, що у нас іде, як, як у нас все йде з е, напрямок торсу, да, нашого. Ось. І оце у нас ось тут це косі м'язи, косі м'язи живота. Тобто, як то кажуть, бочина, бок. Да, бок. Бок. От. Це те, що нам необхідно з вами знати, та анатомія, яка нам необхідна для того, щоб ми з вами е, малювали. Так, цю лінію не забуваємо, це все ж таки ось де лінія, а то зараз будете її, ну якби сплутаєте її з, е, з кінцевою лінією. Тобто це у нас поясниця. Я зараз її отак, отакими крапочками зроблю, щоб ви бачили, що це також у нас іде торс. Це у нас поясниця.
Що головне? Що головне, щоб ви розуміли, що у нас е, ми ні в якому разі не малюємо отаким чином, бо я бачу, що малюють дуже часто, так малюють. Як, е, таке в одязі може бути, в одязі, але коли ви, ви малюєте, наприклад, людину в курточці, то тут обов'язково будуть якісь складочки. Якісь будуть складочки на лопатках, десь тут будуть іти складки. Якщо ви, ви малюєте людину там у футболці, то також буде йти якийсь отакий, отакі якісь будуть йти складки. От. Отак якось, да, можуть бути йти складки. Тобто ми показуємо рух, рух тіла, що йде сюди. Тут у нас, наприклад, футболка, тут отак у нас тут звисає. Ми показуємо, що, ну, що тут у нас тіло під футболкою. Тобто, якщо ви малюєте отак, тут таке рівне, то це буде помилка. Ось таким чином. І ще раз вам нагадую тут, значить, м'язи. Це у нас плече дельтовидний м'яз. Тут у нас іде ключиця. Ось вона тут пішла ключиця. Акроміон тут зверху у нас, да, виглядає. Ззаду е, трапецієвидний м'яз. Да? Е, е, значить, е, підосний м'яз. Тут може виглядати у нас лопаточний гребінь. Чим, чим людина худіша, тим можуть ці лопатки випирати більше. Великий грудний, значить, м'яз, маленького грудного у нас не видно м'язу, він там вже всередині спини, туди вже, ну, якби скривається від нас він, цей м'яз. Великий широчайший м'яз, тут його добре видно, що він велику частину спини займає. Поясничний м'яз, великий сідничний м'яз, значить, середній сідничний м'яз. Зверніть увагу, що нижня частина, оці всі, сідниця вся, знаходиться уже у зоні тазу, отут, тобто наліплюється на таз, ні в якому разі не зверху. Тут у нас все косі м'язи живота, значить, зовнішні, зубчаті м'язи, які, скажімо так, ліпляться до ребер, да, в цій частині, скажімо так, майже під рукою тут. Груд, значить, грудні м'язи, вони таким веєром ідуть під руку сюди. Да? Тут у нас кріпиться рука, ось утворюється, і шия у нас дуже так, такими ось, скажімо так, такими, ну, ниточками, волокнами, значить, отак вона у нас кріпиться до торсу. Бачите, це у нас великий грудинно-ключичний м'яз, він у нас йде до ключиці і до грудини кріпиться, і поєднує у нас ключицю грудину з черепом.
І за рахунок цього у нас голова у нас міцно, наш, ну, міцно у нас вона ось утримується цим у нас м'язом ще, плюс утримується е, трапецієвидним м'язом ззаду і ще м'язами шиї, які знаходяться ще між ними. Ну, ось якось так. Головне, щоб ви... А, ну і дивіться, як може змінюватись, наприклад, да, от ми, от, наприклад, у нас ось людина, е, наприклад, жінка, да, то знов таки у нас іде, ось у нас іде грудина, і тут іде вже жел, железа, да, ось, железа. Тобто ми малюємо її не тут, ні в якому разі, не, бо дуже часто малюють отак, отак малюють, отак якась жіночка там іде, і отак от, да, ну, і малюють отут шия, отак плече, і, і одразу вже щось там уже є. Ні, ні. Тобто ми, ми даємо тут, значить, грудину, мечовидний отросточок, тут, де у нас іде железа, ось у нас іде ось таким чином. Ось. Значить, далі дивіться, що у нас ще далі йде. Далі у нас, як, як у нас може змінюватися? Може змінюватися ще те, що, наприклад, якщо людина має у нас там животик, там, там чоловік це якийсь чи ще, це все вже жирова тканина і роз'їдений живіт. Але завжди буде оцей із, ізгиб до, до лобка, там, де лонна кістка. Тобто, оце, бачите, у нас іде рух який сюди, а тут пішов вигин сюди. Тобто, ось дивіться, раз, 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 раз. Все. Якщо ви ці напрямки будете враховувати, то вам уже буде не так важко малювати е, значить, людину у, там, у профіль. Все. Ви вже все будете чітко, чітко розуміти. Там вже рука пішла, там щось там він робить, да, там та людина. О. Тобто у вас вже буде правильне, значить, розуміння е, торсу людини у профіль. Все, все, що хотів сьогодні, я вам з цього ракурсу розповів. Все інше робіть, будь ласка, замальовочки, вчіться, і все у вас буде добре. До нових зустрічей. Наступного разу, я думаю, ми з вами розглянемо торс в три чверті, тобто в три де, в цьому, да, там у трьох в таких вимірах. Тобто, як, як уже кубик будемо, значить, розглядати, тобто, щоб ви вже так остаточно відчули цей об'єм фігури. До нових зустрічей, до побачення.